Якщо хтось думає, що Путін зупиниться в Україні, то запевняю вас, цього не станеться. Саме з цих слів розпочав своє звернення до Конгресу президент США Джо Байден. Під час щорічної промови про стан держави американський президент порівняв війну проти Путіна із війною проти Гітлера. Наголосив, що Штати не підуть і не вклоняться російському президентові, та закликав Конгрес прокинутися і врешті підтримати Україну у цей визначальний момент. Більше про ключові тези цієї промови ми поспілкуємося із Катериною Лісуновою, яка працює у Конгресі. Катю, привіт.
Вітаю, Марія.
Скажи, будь ласка, наскільки потужними були заклики Байдена про допомогу Україні?
Загалом починав свою промову із України Байден також у 2022-му, коли Росія тільки розпочала своє повномасштабне вторгнення. Але загалом під час свого виступу Байден наголосив, що часи зараз надзвичайні, неординарні, і порівняв їх, зокрема, із 1941 роком, коли Гітлер атакував Європу. Байден загалом закликав Конгрес погодити допомогу Україні якомога швидше і зазначив, що під час цієї частини виступу американського президента спікер Палати представників, який сидів позаду нього, кивав та аплодував, чого він не робив протягом більшої частини виступу Байдена. Пропоную послухати і подивитись просто зараз.
If anybody in this room thinks Putin will stop at Ukraine, I assure you he will not.
Якщо хтось у цій залі думає, що Путін зупиниться на Україні, запевняю вас, він цього не зробить.
But
Але Україна може зупинити Путіна. Україна може зупинити Путіна,
Ukraine can stop Putin if we stand with Ukraine, provide the weapons
якщо ми підтримаємо Україну та надамо зброю, необхідну їй для захисту.
that needs to defend itself.
Катю, то чи вдалося президентові переконати законодавців?
Важко сказати, чи це був результат впливу промови Байдена, але вже сьогодні спікер Палати представників озвучив нову інформацію по допомозі Україні. Зокрема, Майк Джонсон заявив, що виступає проти петиції, яку збирають окремі законодавці, щоб винести допомогу Україні на голосування в обхід спікера, і заявив, що, мовляв, працює над своїм варіантом. Також з'явилася інформація, що інші законодавці зараз працюють над створенням іншого законопроекту з допомогою Україні. Також наша колега з «Голосу Америки» Кетрін Гібсон запитала законодавців, власне, після самого виступу Байдена, як вони ставляться до того, що промова про стан справ в Сполучених Штатах Америки розпочалась із ситуації в Україні. Про те, що вони сказали їй, пропоную послухати просто зараз.
I was astounded by
Я був шокований. Це промова про стан держави, а ми витратили 15 хвилин із самого початку, говорячи про іноземну державу, яка вже отримала мільярди та мільярди доларів американських платників податків. Ніхто не погоджується з тим, що зробила Росія. Ніхто не погоджується з тим, що зробив Путін. Але коли ми беремо наші гроші та пересилаємо їх за 5000 миль у той час, коли наші кордони відкриті, а наших американських громадян вбивають на вулицях, це проблема.
I have been a supporter of To Ukraine since
Я підтримував допомогу Україні від самого початку. Думаю, що це має моральну ціль і стратегічну доцільність. Світ сьогодні дуже нагадує 39-й рік. Маленькі диктатори із абсолютною владою зацікавлені у геноциді. І Владімір Путін сказав, що України не існує, не існувало і не існуватиме. Коли люди говорять про переговори з людиною, яка говорить, що країни не існує, це дуже нагадує бачення аятоли про існування Ізраїлю.
Я думаю, що це було правильно, і він чітко дав зрозуміти, що ми маємо допомогти нашим союзникам в Україні. Якщо Путін досягне успіху в Україні, він там не зупиниться, це зрозуміло.
Загалом, підсумовуючи виступ Байдена, можна сказати, що це був, так би мовити, запуск передвиборчої кампанії, тому що як республіканці, так і демократи були сконцентровані, власне, на виборах у своїх промовах.
Дякую тобі, Катю. Ми ж на цьому будемо прощатися. Читайте блискавичні новини та аналітичні матеріали на сайті Голосу Америки українською. Дивіться прямі трансляції, повні версії інтерв'ю та історії на нашому YouTube-каналі. І також підписуйтесь на наші соцмережі, щоб завжди бути обізнаними у актуальних та правдивих новинах. Дякую, що залишаєтеся з нами. Мирного вам дня. До зустрічі!